Вітаю! Мене звати Олена Дудар. Я заступниця директора з навчальної роботи Хмельницької школи мистецтв, етномузикологиня, кандидат мистецтвознавства. Сьогодні рубрика «Варто знати» особлива, адже ми будемо говорити про різдвяні традиції.
У вересні 2023 року Православна церква України та Українсько греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Цьогоріч вже вдруге церковні свята ми відзначатимемо на 2 тижні раніше. Святвечір 24 грудня, Різдво Христове 25 грудня.
З прийняттям християнства на Руси складається новий календар, який частково витісняє язичницькі свята, частково співпадає із ними, і поступово за століття до нашого часу формувався традиційний народний календар, який багато в чому поєднав і язичницькі, і християнські традиції і обряди. Кожна пора мала свою відправну точку, з якої починався певний цикл свят. Коли говоритимемо про зимові свята, тут відправною точкою церковного календаря є свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Саме за уявленням українця-хлібороба, з цього часу земля починає відпочивати, її не можна торкатися аж до Благовіщення. По всій Україні саме з цього періоду починають збиратися на вечорниці, розучувати колядки, щедрівки, готувати костюми для майбутніх колядницьких гуртів, для маланкування, для походів із вертепом. Ці свята супроводжуються великою кількістю певних обрядових елементів, вірувань, традицій, навіть ворожіння зустрічаються. І починаються ці підготовчі моменти саме з свята Катерини, Андрія, далі Наума, Варвари, Сави, Миколи, Анни. Але ці всі свята, які я перелічила, є лише підготовкою до найголовнішого, до кульмінаційного моменту. І цим кульмінаційним моментом стає троєдність свят, до якого входять Коляда, Різдво, Новий рік Василя і Водохреща, Йордан, Богоявлення. Саме ці три свята називаються святками. Своєрідним таким перехідним містком від зимових до календарно-весняних свят є свято Стрітення. І саме навіть до цього часу у церквах зберігалися різдвяні ялинки. Найбільш урочисто з перелічених свят в Україні святкували Різдво. Але коли ми говоримо тепер про Різдво, розуміємо свято народження Ісуса Христа. Та разом з тим прадавні українці вкладали в нього трішки інший зміст. Це був той період, коли найдовша ніч починала зменшуватись, і найкоротший день починав збільшуватись, тобто день зимового сонцестояння. І в цьому розумінні еволюція язичницьких вірувань відбувалася не шляхом заміни старого новим, а шляхом нашарування, коли на реліктові залишки старого накладалися нові традиції. Готувалися до Різдва заздалегідь. Потрібно було навести лад не тільки в своїй душі, а й в господарстві. Господарство ретельно прибирали, вимивали, вичищали, білили. І в хаті, і в коморі, і в стодолі прибирали, і в хліві, там, де худоба, готували заздалегідь дрова, які висушували ретельно, які ми мали розпалювати у печі, готували їжу для худоби, щоб потім не потрібно було користуватись гострими предметами. Ось таким настроєм очікування підходили до 24 грудня. Цей день починався рано-раненько, коли сходило сонце і коли можна було готувати їжу до святкового столу. Традиційно на святвечір готувалася пісна вечеря. Пісна вечеря за локальними певними подільськими особливостями мала складатися з 7 або 14 страв. Зараз говорять про 12, віддаючи належність 12 апостолам, учням Ісуса Христа. Але от в таких реліктових згадках є, що це 7-14. Обов'язковими стравами святкового столу були узвар і кутя. Без них в жодному регіоні України не починалася святкова вечеря. Родинній трапезі передував обхід господаря своїм господарством, своїм майном. Він повинен був обійти разом із хлібом, з медом, з маком і свічкою тричі по сонячному колу все своє господарство, хату, хлів і обов'язково погодувати святвечірніми стравами худобу, яка знаходилась у хліві. А вже після цього ритуалу він повертався до хати, але не з порожніми руками. До хати він вносив сніп пшениці або жита, який мав назву дідуха.
Дідух – українська різдвяна прикраса з колосків. Символізує урожай, добробут та багатство. Дідух також є оберегом роду.
Необмолочений сніп дідух був обов'язковим атрибутом різдвяних свят, адже він символізував собою достаток. Траплявся на Поділлі, коли ми записували в експедиціях розповіді людей про різдвяні свята, і житній сніп, адже, як казали старші люди, жито то на життя.
Саме цей сніп був і символом достатку, і символом майбутнього врожаю, а також у ньому, вважалося, знаходились душі, діди, тобто ті, які уже не присутні з нами, але з снопом вони приходили до нас і знаходились у хаті упродовж всіх свят. Господар, урочисто переступивши поріг, промовляв до всіх присутніх такі слова. Віншую вас з цими святами, з цими колядами, бажаю щастя, здоров'я, щоб ці свята гарно спровадили, за рік дочекалися, скільки Бог назначив віку. І тоді вже ставив цей сніп на почесне місце. Це було, як правило, місце в кутку, де образи знаходились, такий собі почесний кут, який називався покуть. І так на покуті цей сніп знаходився усі святки. Вже після цього господиня готувала святковий стіл. На стіл притрушували сіно, на куточки столу клали зерно, монетки, мак. Застеляли його гарним чистим обрусом, те, що ми називаємо зараз скатертиною. Ставили перш за все на стіл хліб, свічку і тоді вже інші страви, які готувалися до вечері. Своєрідним сигналом до початку святої вечері була поява зірки на небі. І тоді, помолившись, всі присутні, вся родина, обов'язково згадавши померлих, пом'янувши їх, сідала за святковий стіл. Ця вся трапеза була сповнена урочистого спокою. Не забували і про тих, кого немає поруч, обов'язково згадували про них і обов'язково бажали їм повернутися цілими і неушкодженими з мандрів. А ще не забували святкову їжу для душ померлих. Для цього клали у миску по шматочку або потрішки тих всіх страв, які були на столі, і на підвіконні ця миска разом зі свічкою перебувала впродовж святої вечері. Тепер варто поговорити і про колядування, яке мало міцну традицію ще з прадавніх часів. Для колядування збиралися парубочі гурти і обов'язково розподіляли між собою ролі. Обирався отаман, обирався той, хто буде керувати всією цією парубоцькою громадою, був міхоноша, який носив дари, був той, хто носив зірку, ходили обов'язково до кожного двору. У цьому був великий смисл, адже коли ми говоримо про Народні колядки, то тут колядники відігравали роль посередників між тими, кого вже немає у цьому світі, з того сакрального світу, і між світом живих. Для підготовки до колядування обов'язково готували спеціальний одяг. Це були кожухи, вивернуті вовною догори, були певні особливості, коли перемазували сажею обличчя, щоб не бути впізнаваними, надягали одяг щось на зразок тканини, яку накидали повністю на себе, ховаючи обличчя, як приблизно привиди. І от в такому одязі ходили колядники від двору до двору. Коли приходили до двору, то обов'язково стукали у віконну шибку і просили господаря дозволу колядувати. Господар мав дати дозвіл. Але до хати не заходили ніколи колядники. Споконвічна традиція було колядування під вікном. Питали, кому співати, адресата. І обов'язково починали спів із господаря цього дому. Господар цього дому поставав у колядках статечним, заможним, в нього була шуба собольова, в нього була калитка повна грошей, у нього гарна дружина, гарна родина, є і в стодолі, і в коморі, і в хаті багато всього того, чого може побажати для себе людина. Якщо говорити про колядки, які виконувалися до господині, вони перегукувалися з тими колядками і змістом тих колядок, які виконувались господареві. А ось хлопцям виконували іншого змісту колядки, то переважали такі мисливські мотиви і також військові мотиви. Для дівчини співали колядки із побажанням гарного вдалого шлюбу, оспівуванням її краси. Не було в господаря навіть і думки, щоб не віддячити колядникам. І це не в першу чергу були гроші, навіть не в першу чергу були гроші, та й гроші не були такою особливою формою вдячності. Це були дари, це були їжа, наїдки, ласощі. І, власне, потім, після закінчення колядування, колядники споживали цю їжу. Вважалося, що в такий спосіб віддавалася шана померлим предкам. Отже, коли ми говоримо про колядки, ми говоримо про два види колядок – це народні і церковні. От, власне, народні були пов'язані з хліборобськими мотивами. Церковні колядки виникли дещо пізніше, з введенням християнства, і їхні тексти були авторськими. Вони написані авторами, церковнослужителями, і основним їхнім змістом були релігійно-біблійні сюжети.
І, власне, на Водохреще відбувалося проводжання предків, аби вони не залишились на цьому світі і не наробили шкоди, і навіть існувала така традиція, що їх потрібно було відігнати, тобто стріляли із рушниці і таким чином відганяли душі або проводжали, спроваджували їх у свій небесний світ. Тепер, як ми бачимо, традиційне колядування трішечки змінено. Ми бачимо, господарі запускають в хату колядників, там є і дівчата, і хлопці, багато таких є моментів, які вже змінилися порівняно із дуже такими архаїчними і традиційними. Традиція колядування вже давно вийшла із сільського середовища, вона вже поширилась добре у місті і багато має напливових елементів, і християнських, і багато таких сучасних прочитань різдвяних дійств. Але хочеться побажати, щоб ця традиція ніколи не зникала, щоб річне коло свят ніколи не мало завершення. І хочеться побажати сьогодні усім, щоб здійснилась наша головна мрія, наше головне бажання, щоб злі сили були переможені добрими силами, як це відбувалося, ця віра відбувалася споконвіку, що у Різдво перемагає світло темряву, добро перемагає зло, і богиня Коляда народжує нове сонце. Нехай ці свята стануть для нас добрими, щирими, і хай об'єднаються усі наші родини.